Божі слова на кожен день, що означає бути непохитним у своєму свідченні? Дехто каже, що він просто дотримується того, що робить зараз, і не переймається тим, чи він здатен здобути життя. Він не шукає життя, але й не відступає. Він визнає тільки те. Що цю стадію роботи виконує Бог? Чи не є це невдачею в його свідченні? Такі люди навіть не свідчать про те, що їх було завойовано. Ті, кого було завойовано, слідують, незважаючи ні на що інше, і здатні шукати життя. Вони не тільки вірять у практичного Бога, але й знають, що потрібно дотримуватися всіх Божих улаштувань. Такими є ті, хто свідчить. Ті, хто не свідчить, ніколи не шукали життя і досі слідують аби як. Ти можеш слідувати, але це не означає, що тебе завойовано, адже ти не маєш жодного розуміння Божої роботи сьогодні, щоб бути завойованим. Необхідно виконати певні умови. Не всіх, хто слідує, було завойовано, бо у своєму серці ти нічого не розумієш про те, чому ти мусиш слідувати за Богом сьогодення, і ти не знаєш, як ти дійшов до сьогоднішнього дня та хто підтримує тебе аж до сьогодні. Практика віри в Бога деяких людей завжди безглузда і заплутана, тож слідування не обов'язково означає, що в тебе є свідчення, що саме є істинним свідченням? Свідчення, про яке тут іде мова, складається з двох частин. Одна частина є свідченням про те, що тебе завойовано. А інше, що тебе вдосконалено, що само собою буде свідченням після більших випробувань і скорбот у майбутньому. Іншими словами, якщо ти зможеш бути непохитним під час скорбот і випробувань, тоді ти реалізуєш другий етап свідчення. Сьогодні вирішальне значення має перший етап свідчення. Здатність бути непохитним у кожному випробуванні карою й судом це свідчення про те, що тебе завойовано, це пов'язано з тим, що зараз час завоювання. Тобі слід знати, що зараз час божої роботи на землі. Головна робота втіленого бога на землі. Це завоювання за допомогою суду й кари цієї групи людей на землі, які слідують за ним. Твоя здатність свідчити про те, що тебе завойовано, залежить не тільки від твоєї спроможності слідувати до самого кінця, але, що більш важливо, від твоєї здатності. Відчуваючи на власному досвіді кожен етап Божої роботи, дійти істинного розуміння Божих каре й суду, а також від того, чи ти дійсно сприймаєш усю цю роботу, ти не зможеш прослизнути, просто слідуючи до самого кінця, ти маєш бути здатним добровільно коритися під час кожного випадку кари й суду. Мусиш бути спроможним по справжньому розуміти кожен етап роботи, який ти переживаєш на власному досвіді, і мусиш бути здатним досягти знання Божого характеру і послуху йому. Це найвище свідчення того, що тебе завойовано, яке вимагається від тебе, свідчення того, що тебе завойовано. У першу чергу стосується твоїх знань про утілення Бога. Вкрай важливо, що цей етап свідчення стосується утілення Бога. Не має значення, що ти робиш або говориш перед людьми цього світу або тими, хто має владу. Найважливіше те, чи ти здатен коритися всім словам, що виходять із вуст Бога, і всій його роботі. Отже, цей етап свідчення спрямований проти сатани та всіх ворогів Бога, демонів та противників, які не вірять, що Бог стане плоттю вдруге і прийде, щоб виконати ще величнішу роботу, і, крім того, не вірять у факт повернення Бога в плоть. Інакше кажучи, він спрямований проти всіх антихристів. Усіх ворогів, які не вірять у втілення Бога. Роздуми про Бога і прагнення до Бога не доводять, що тебе завоював Бог, це залежить від того, чи ти віриш, що Він є слово, яке стало плоттю, чи ти віриш, що слово стало плоттю, і чи ти віриш, що дух став словом. І що слово явилося в плоті. Це головне свідчення. Не має значення, як ти слідуєш, як ти повністю присвячуєш себе. Важливо те, чи ти здатен виявити на основі цієї нормальної людської сутності, що слово стало плоттю, і дух істини реалізувався в плоті, що вся істина шлях. І життя прийшли в плоті, Божий дух дійсно прибув на землю, і дух прийшов у плоті. Хоча, на перший погляд, це видається відмінним від зачаття Святим Духом, у цій роботі ти можеш чіткіше побачити, що дух уже реалізувався в плоті, і більше того, що слово стало плоттю і слово явилося в плоті, ти здатен зрозуміти справжнє значення слів, споконвіку було слово, а слово в бога було, і бог було слово. Більше того, ти маєш розуміти, що слово сьогодення це Бог, і ось слово стає плоттю. Це найкраще свідчення, яке у тебе може бути. Це доводить, що ти володієш істинним знанням про Бога, який став плоттю. Ти не тільки здатен знайти його, але й усвідомлюєш, що шлях, яким ти йдеш сьогодні, це шлях життя та шлях істини. Стадія роботи, яку здійснив Ісус, лише реалізувала сутність фрази Слово в Бога було. Істинна Божа була в Бога, а дух Божий був із плоттю і був невіддільним від тієї плоті. Тобто плоть утіленого Бога була з Духом Божим, що є ще більшим доказом того, що утілений Ісус був першим утіленням Бога. Ця стадія роботи точно відповідає внутрішньому змісту фрази Слово стає плоттю, надає більш глибокий зміст фразі Слово в Бога було і Бог було слово, і дає тобі можливість твердо вірити словам, споконвіку було слово. Інакше кажучи, у час творіння Бог володів словами, Його слова були з ним і Невіддільними від нього, і в останній період він ще чіткіше показує силу та владу своїх слів і дає людині можливість бачити всі його шляхи, чути всі його слова. Такою є робота останнього періоду. Ти мусиш дійти вичерпного розуміння цих речей. Це питання стосується не знання плоті. А того, як ти розумієш плоть і слово, це свідчення, яке ти мусиш мати, є тим, що кожен має знати. Оскільки це робота другого утілення, і останній раз, коли Бог стає плоттю, вона остаточно довершує значення утілення, ретельно забезпечує і реалізує всю Божу роботу в плоті і завершує епоху перебування Бога в плоті. Отже ти мусиш знати значення втілення. Немає значення, наскільки ти метушишся або наскільки добре ти виконуєш інші зовнішні справи, важливо те, чи ти здатен по справжньому підкоритися втіленому Богові і присвятити все своє єство Богу. Та коритися усім словам, які виходять із його вуст це те, що тобі слід робити і чого тобі слід дотримуватися. Останній етап свідчення це свідчення про те, чи ти здатен стати вдосконаленим, тобто, зрозумівши всі слова, сказані вустами втіленого Бога. Ти починаєш володіти знанням про Бога і стаєш упевненим у ньому, ти втілюєш у життя всі слова з вуст Бога і досягаєш умов, яких Бог вимагає від тебе, стилю Петра і віри Йова. Завдяки чому ти можеш коритися аж до смерті, повністю віддати себе йому і, зрештою, досягти образу людини яка відповідає стандарту, що означає образ того, кого завоював та вдосконалив Бог після того, як він зазнав Божого суду й кари. Це остаточне свідчення, це свідчення, яке мусить мати той, хто в кінцевому підсумку стане досконалим. Такими є два етапи свідчення, яке ти мусиш мати, і вони взаємопов'язані, і кожен із них конче потрібний. Але є щось, що ти мусиш знати. Свідчення, яке я вимагаю від тебе сьогодні, спрямоване не на людей цього світу і не на будь-яку окрему людину, а на те, про що я тебе прошу. Воно оцінюється на підставі того, чи ти здатен догодити мені і чи ти здатен повністю відповідати стандартам моїх вимог до кожного з вас. Це те, що вам слід розуміти.